Колеги, вітаю! Мене звати Антон Воронюк, і я керую Академією інтернет-маркетингу WebPromoExperts. Сьогодні на нашій вже закриваючій в цьому році онлайн-конференції WebPromoExperts Birthday ми поговоримо про те, як вибудовувати кар'єру в діджиталі, як вхід в інтернет-маркетинг, початок кар'єри в інтернет-маркетинг змінював життя наших випускників, колег і як можна почати працювати в інтернет-маркетингу, працювати в онлайні і робити це ефективно. Минула конференція мала відбутися під час великого листопадного прильоту, і, в принципі, ми її переносили. Сьогодні ми, на жаль, також проводимо конференцію під час уже там результатів масової ракетної атаки. І зранку у нас була дискусія з командою, чи проводимо, чи всіх виходить підключитися, чи виходить підключитися в спікерів. І ми вирішили провести цей захід, оскільки все, що робить Академія WebPromoExperts, все, що робить наша команда, це в першу чергу підтримка того економічного фронту, який дозволяє продовжувати працювати українським бізнесам, який допомагає нашим маркетологам, інтернет-маркетологам, іншим представникам маркетингової спільноти продовжувати працювати, виходити на міжнародні ринки, приводити в країну валюту. І дану конференцію ми бачимо як частинку також нашої місії по розвитку експертності інтернет-маркетингу, по підтримці економічного фронту. І на сьогодні ми цілий день будемо ділитися кейсами, прикладами, які, я сподіваюся, допоможуть комусь розпочати свою кар'єру в онлайні і розпочати більш ефективно виходити як на міжнародні ринки, так і безпосередньо просуватися. Почнемо з презентації. Зараз з'являється презентація. Я трохи розкажу про те, що робила академія останні десять років. Сьогодні, в цьому році, двадцять сьомого листопада, нам виповнилося десять років, і що ми робили цей воєнний рік, там, з точки зору підтримки ринку, з точки зору його розвитку і активностей. А, по-перше, ну, якщо ми говоримо про а, той стан, який там зараз є там у більшості бізнесів, він добре відображається там мемом, який ви бачите на слайді. А, тільки що побачив на просторах ФБ, знаєте, в бізнес-ком'юніті в слаці, зараз половина бізнес-ком'юніті в повній слаці, і від цього ми ж вирішили відштовхнутися. А, теоретично доповідь мала виглядати там як інфографіка, там про те, як скільки ми там студентів навчили, скільки потоків запустили, скільки мільйонів людей заходили в наш блог і скільки тисяч людей дивилися онлайн-конференції. Але, в принципі, в цей раз я хочу просто почати з великого слова «дякую» і в першу слово чергу сказати дякую нашим захисникам, нашим П П О, які дозволяють хоча б частині нашої аудиторії зараз дивитися в онлайні і більшості підключитися і передивитися безпосередньо в записі.
Ми не створювали під цей івент якоїсь окремої баночки, але ми самі донатимо і закликаємо, а якщо в рамках сьогоднішньої конференції ви побачите хоча б одну якусь слушну думку, яка там вам корисна, яка допомагає, зайти на відповідний там рахунок фонду, якому ви довіряєте. Ми допомагаємо «Повернись живим», Юнайтед двадцять чотири, фонду Притули. А якщо ви там донатите точково там в якісь підрозділи, а зробити невеличкий донат на чашку кави, наближуючи нашу перемогу і рухаючись в правильному напрямку. Отже, перше дякую, яку я хочу сказати в рамках сьогоднішньої конференції, це нашим захисникам. Далі будуть вдячність тим людям, без яких би, в принципі, сьогоднішній день і, в принципі, там десятиріччя академії не могло би відбутися. А це дякую команді. А нас зараз розкидало по всій Україні, там і за межами України. І я хочу сказати, що в рамках цього року ми зробили неймовірне, ми вистояли, ми продовжуємо працювати. А вчора ми провели річну стратегічну сесію, і там ну, були жарти в режимі «О, тривога», мабуть, там росіяни слідкують за нашими стратсесіями, але світло вмикалося, світло вимикалося, команда може продовжує працювати. Я хочу сказати, що це найкрутіші люди, які змогли е, створити крутий продукт і продовжують розвивати ринок інтернет-маркетингу України. Команда, вам величезне дякую. Друге дякую я хочу сказати нашим студентам, які продовжували навчатися, не дивлячись через блекаути, виключення світла, всі можливі перепони. Ми відновили всі групи, які у нас фіналізувалися двадцять четвертого лютого. Десь люди продовжували навчатися, переглядаючи записи, десь вони продовжували переглядатися в онлайні, але, в принципі, мужність тих людей, які продовжують змінювати себе, змінювати своє життя зараз під час війни, там приходячи навчатися, отримуючи нову професію, отримуючи нову кар'єру, це те, що також викликає захват. Окремо хочу сказати лекторам, сьогодні у нас буде декілька наших лекторів, кураторів, з якими я вас обов'язково познайомлю. Це ті люди, які продовжували нас підтримати під час війни, коли там робота на в перші місяці практично зупинилася. Це ті люди, які продовжують разом з нами змінювати продукт, змінювати курси, навчати, приходити на лекції, проводити вебінари, перевіряти домашні завдання. І без цих людей також рухатися б далі, на жаль, було б неможливо. А ці чотири великі дякую – це те, що, в принципі, являється основною частиною моєї презентації, але далі я хочу трохи поговорити про те, як розвивалася академія під час дві тисячі двадцять другого року, які ми бачили шляхи, які ми бачили можливості. А ті, хто знайомі з нами давно, розуміє, що шлях на українізацію таку лагідну ми розпочали в дві тисячі двадцятому році, коли у нас з'явилося перші два курси українською, це безпосередньо курс інтернет-маркетинг і курс ес ем ем. А людина, яка виросла в російськомовній сім'ї, там завжди спілкувавшися російською, було ж завжди ж найважче там перебудовувати себе, і більшість курсів у нас залишалася російською до початку війни. А на те, щоб перекласти два курси українською, нам потрібно було півтора роки. А всю іншу продуктову лінійку, яка у нас є, ми переклали на українську за три місяці після того, як почалося повномасштабне вторгнення. А якщо говорити про той тренд, який ми бачимо для подальших продуктів WebPromoExperts, це повна українізація. Ми поступово доперекладаємо лендінги, блоги і, в принципі, там всі курси наразі проходять навчання уже українською мовою. А якщо ми говоримо про той виклик, який створила для нас війна, це інтенсифікація виходу на новий е, міжнародний шлях, на новий міжнародний ринок. А ми стартували проект по міжнародному навчанню за рік до війни, і до цього він жив як стартап. Відповідно, ми починали там тестувати, дивилися майданчики, дивилися платформи, і, в принципі, там першою платформою, з якою ми почали працювати, це майданчик Udemy, це найбільший міжнародний маркетплейс. Ми переклали частину курсів, які у нас були там в форматі коротких відеолекцій англійською. І на початок війни у нас було там десь під двісті тисяч студентів. Наразі ми зустрічаємо а, уже а, існуючу дату з цифрою в триста п'ятдесят тисяч студентів а, зі ста дев'яноста семи країн світу. І те, що починалося як так, як тест, як стартап, як спроба, а зараз завдяки там виділенню частини команди WebPromoExperts виділилося в окремий проект, це а, Skills Booster Academy, це наш а, окремий міжнародний проект по навчанню а, на міжнародних ринках, який продовжує активну діяльність, тестує нові маркетплейси. Наразі ми а, вийшли на а, такі маркетплейси, як Skillshare, Tutorials Point. А ми почали і проводимо наразі англомовні вебінари, англомовні онлайн-конференції. Тому якщо а, вам цікаво, як розвивається міжнародний інтернет-маркетинг, познайомитися безпосередньо з трендами, можливостями, ключовими гравцями, я рекомендую завітати на наш веб-сайт skills booster dot net, там є графік онлайн-конференцій. Вже в грудні у нас ми закрили рік, а от в січні ми почнемо безпосередньо з онлайн-конференції пі пі сі Day. І якщо вам цікаво, які, ну, ключові тренди в просуванні платного трафіку на міжнародних ринках, долучайтеся. Серед людей, які виступлять на пі пі сі Day, це Перрі Маршалл, це легенда Google Ads, людина, яка написала книжку Google Ads, коли він тільки з'явилася, по його книжкам там навчалися контекстній рекламі там найперші спеціалісти, і це людина, з якою там дійсно там починалося навчання там такому напрямку, як контекстна реклама. І я дуже радий, що Пері там з Чикаго ну, вдається там до нас долучитися, доєднатися до нашої конференції і стати тим експертом, який буде ділитися своїм досвідом. А якщо ми говоримо про міжнародний освітній напрямок, то однозначно там треба час. Наразі ми продовжуємо тестувати формати, починаємо проводити перші івенти, онлайн-конференції, починаємо проводити перші корпоративні навчання, і це, в принципі, гарний такий зазор для того, щоб більш ефективно вийти на міжнародні ринки і ділитися цим досвідом з вами. Відповідно, не просто розказувати там теорію, ми не любимо розказувати суху теорію, а показувати ті інструменти, які спрацювали конкретно для нас, і цими інструментами ділитися з вами в рамках нами, а ділитися практичними порадами, допомагати рухатися туди. І, в принципі, там ви бачите на слайдах вже там відгуки там наших перших студентів, які наші проходили курси на Udemy. А ви можете зайти там в Instagram, подивитися відео, відгуки. І, в принципі, те, що радує, навіть за ті там півтора роки, що ми працюємо, у нас вже є міжнародні студенти, які повторили ті самі слова, які нам часто кажуть студенти з України. А, пройшовши ваш курс, ви змінили моє життя. А відповідно, там я почав працювати, я отримав нову професію, я отримав нову роботу, а я збільшив свій заробіток, я відкрив свій бізнес, і це однозначно те, що нас мотивує продовжувати працювати далі і рухатися вперед. А якщо говорити про що змушує нас зараз більш ефективно працювати і прискоритися до два ікса, це відчуття перемоги. А ми всі розуміємо, що ми вже перемогли, не дивлячись на блекаути, на прильоти, на останні погані новини, довгостроково Україна переможе. І від того, як швидко це відбудеться, залежить від кожного з нас, від того, хто змінює ринок, хто трансформує ринок, допомагає один одному. І весь цей рік, там, починаючи з початку війни, ми намагалися допомагати. А ми починали з розсилок там по нашій базі, там де розповідали, де донатити, як донатити. А ми, ми відправили розсилки по всім міжнародним базам, які могли, відповідно, поділившись з тим, що відбувається в Україні, давши посилання на перевірені джерела. А ми активно розпочали підтримку інформаційної війни, випускаючи на Ютубі коротенькі відео, як кожен, там, хто, хто доєднується до інформаційного супротиву, може брати в цьому участь. А це було з того, з чого починалося, і, в принципі, в подальшому ми дуже швидко зрозуміли, що ключова річ, в якій у нас найбільша експертиза, це не саме не інформаційна війна, а підтримка бізнесу, навчання бізнесу. І тут ми почали більш активно брати участь у тих ініціативах, які починали великі міжнародні донори, які починали держава, які починали найбільші українські компанії та організації. Якщо ми говоримо про проекти, які ми взяли участь в цьому році, якими я пишаюся, команда реально зробила дуже круту роботу. Перший з них – це ай ті Generation. Всі ми розуміємо, що на наразі там величезна кількість фізичної офлайнової інфраструктури України знищено, і онлайн – це те, що може підтримувати українську економіку, допомагати їй масштабуватися і зростати максимально швидко. А проект ай ті Generation, започаткований Мінцифрою, направлений на те, щоб навчити тисячу вибраних конкурсних а, учасників ай ті, дати їм нову професію, дати їм можливість в перспективі зростати. А серед айтішних спеціальностей, таких як фронтенд, бекенд, project manager, були і інтернет-маркетингові, це безпосередньо інтернет-маркетолог. Ми пройшли конкурс з декількох сотень компаній, які хотіли брати участь, залишилося двадцять дві, включаючи нас, і наразі вже там перша група, там перша хвиля програми ай ті Generation закінчує навчання, є досить гарні результати, і ми, в принципі, готуємося до того, що в наступному році може бути повтор цієї програми, знов-таки ж при підтримці Мінцифри, і ми будемо максимально намагатися допомогти цій ініціативі з точки зору розвитку українського ринку і навчання кваліфікованим знанням по інтернет-маркетингу. Експромо – це друга наша ініціатива, яку ми провели з Мінцифрою. Відповідно, це підтримка виходу на міжнародні ринки українського бізнесу. Якщо перша ініціатива, вона була закрита, конкурсна, треба було подавати багато документів, готуватися і так далі, то відео Експромо ви можете знайти на YouTube-каналі Мінцифри і переглянути. Якщо ваші проекти, якщо ваші компанії зацікавлені в виході на міжнародні ринки, якщо ви хочете стартувати бізнес і продавати за кордоном ваші товари і послуги, Експромо – це коротенький, але досить інтенсифікований курс, який дозволяє зрозуміти, як туди зайти і як це робити максимально ефективно. А ми розповіли про ключові напрямки, що стосуються просування, і ви можете побачити це на YouTube-каналі Мінцифри. А маркетинг з вірою і України – це була ініціатива мого бізнес-партнера Юрія Копишинського. А, ну і назва сама по собі показує, що маркетологи вірять в Україну, в перемогу і намагаються її всякими варіантами наблизити. А ми запросили представників тих компаній, які однозначно впливають на цей процес. У нас були спікери з Ощадбанку, з Мегого, МакПо, Нової пошти, були представники Мінцифри. А запис цієї онлайн-конференції ви також можете знайти у нас на YouTube-каналі. А це перша онлайн-конференція, яку ми провели повністю в форматі інтерв'ю. А всі питання, які задавали слухачі в онлайні, ми задали нашим спікерам. А знов-таки ж були моменти, коли під час виключення світла у нас випадав модератор, спікер продовжував відповідати на питання. І це той новий формат, новий формат в нових реаліях, який я рекомендую вам передивитися, і ми з великою вирогідністю до нього повернемося уже у дві тисячі двадцять третьому році. ай ті Generation була крутим проектом, але якщо говорити про проект, яким ми також пишаємося і який вже допомагає жіночому підприємництву, ми стали частиною проекту Укрсіббанку «Жінки в бізнесі», який допомагає жінкам-підприємницям тестувати і змінюватися вже під час війни, там, відповідно, адаптувати бізнеси, підготовувати їх. У нас було п'ять крутих спікерів, тільки вчора у нас завершився фінальний вебінар. А, так само, як і о, ініціатива Експромо, вона в відкритому доступі. Якщо ви жінка-підприємниця, ви можете сміливо переходити на YouTube канал Укрсіббанку, знаходити ці записи, передивлятися і в подальшому з ними працювати. А останній проєкт, який у нас ще триває, і ви можете доєднатися, передивившись там декілька ключових вебінарів, це проєкт про експорт від школи бізнесу «Нова пошта». А ми були тією компанією, яка у ковідний рік допомогла школі бізнесу «Нова пошта» вийти в онлайн, запустити онлайн-платформу, запустити вебінари, онлайн-конференції тощо. І наразі ми допомагаємо школі бізнесу «Нової пошти» з програмою про експорт. Це, відповідно, та програма, яка розповідає про те, як робити не тільки онлайнову частину експортної історії, відповідно, сайт, трафік, маркетплейси тощо, але як і підготуватися законодавчо з точки зору ціноутворення, з точки зору можливостей, які є для бізнесу. Офлайнову частину веде дуже крутий експерт Вікторія Папазова, це маркетинг-директор компанії «Сакар». Віка знає все про ціноутворення, про експортні історії, про кведи, про мито і багато-багато іншого. Відповідно, якщо вам цікава експортна історія, знов-таки ж, більшість відео цієї програми є в відкритому доступі в онлайні, я рекомендую доєднатися, передивитися і, відповідно, активно брати участь в цих ініціативах, які ми робимо, які ми проводимо і які, до яких ви можете долучитися повністю безкоштовно.
А з точки зору а, тих проєктів, які ми плануємо на наступний рік, а я поки що не, а, там, скажімо так, не забігаю наперед, але на наступний рік у нас заплановані дійсно круті а, проекти, які ми будемо проводити самостійно, які ми будемо проводити а, разом з партнерами. Все це наближає нас до перемоги, а, до результату. І я сподіваюся, що ті кейси, які ви побачите а, разом сьогодні з нашими спікерами, вони будуть корисні, а, вони вас мотивують, змусять передивитися те, що ви робите, і зробити це більш ефективно.